Дарма що ніч дівчинонька його виглядає. Не вернеться чорнобривий, та й не привітає, не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, не на ліжко, в домовину сиротою ляже.
У міській дитячій бібліотеці проходить щорічний конкурс читців творів Тараса Шевченка «Безсмертне слово Кобзаря». У перший день майстерність декламування поезії демонстрували представники БДЮТ, ЦДЮТ, Олександрійського профліцею, політехнічного, педагогічного, медичного коледжів та Олександрійського театру.
В цьому році я підготувала одну дівчинку, і моя коліжанка Олена Цивінська теж підготувала двох учасників. Ми всі в різних вікових категоріях, тому що я працюю в основному виключно з дітками, а в неї більш дорослі були учасники. Значить, моя дівчинка, ми підготували з нею твір, вибирала навіть не я, вибирали вони самі з мамою. Ну, я погодила, бо він дуже дійсно їй підходить. «Минають дні, минають ночі». Вірш Тараса Шевченка дуже такий філософський, я б сказала, але дитина впоралась, дитина відчула цей вірш. Я почула, що вона його відчула. От, і ми зупинилися на ньому, тому що були інші варіанти.
Іван Бурега – представник БДЮТ. Участь у конкурсі читців бере вперше. Обрав не надто популярний серед декламаторів твір Кобзаря.
Я вибрав твір «Перебендя», тому що там розповідається про одного старого дідуся, який співає, і розповідається про його тяжке життя. Але одночасно воно і веселе, його історію, його дні. Я зрозумів його доволі емоційно, тому що з однієї сторони розповідається його тяжка доля, а з іншої сторони розповідається, як він гуляв, як у нього наче все нормально, його спогади. Доволі сумно, але більше сумно, ніж весело, тому.
Мета конкурсу – це популяризація творчої спадщини Тараса Шевченка, виявлення обдарованої молоді та розвиток аматорського мистецтва.
На цей конкурс я обрала вірш «Світає край неба палає». Мені він сподобався, бо він <clears throat> про всю нашу Україну. І я його вчила, я його швидко вивчила, але готувалася його розповідати довго.
Учасники конкурсу читців обирали для декламування уривки з поем та віршовані рядки улюблених творів.
Я обрала вірш «Думи мої думи». Ну, він мені, так сказати, сподобався. Він такий підходящий. Про те, як Тарас Григорович Шевченко звав думи, як він просив їх, щоб вони його не кидали.
Що він називав їх як діток, лагідними словами голуб'ята.
Членам журі важко було визначати переможців, адже кожен з учасників був переконливим та гідним переможного місця.
Усі учасники, як завжди, демонструють свої акторські здібності, вміння вільно триматися на сцені, зачаровують своєю мовою, мовою Тараса. І ще хотілося б згадати слова Олеся Гончара, який вказував, що Шевченко – це той, хто живе в кожному з нас. І я думаю, що нам вдалося сьогодні побачити, наскільки яскраво, багатогранно відкривається особистість кожного із учасників. Учасники демонструють різні свої таланти, серед них і вміння пісенно демонструвати те, що вони там, як вони можуть прочитати Шевченка. Але ж за умовами конкурсу до оцінювання допускаються саме вірші Шевченка і як хто, кожен може по-своєму їх прочитати і розказати ту історію, яку писав Тарас.
Так, перші місця у перший день конкурсу читців «Безсмертне слово Кобзаря» отримали представники БДЮТ та педагогічного коледжу. У другий день конкурсу свою майстерність у декламуванні демонстрували учні навчальних закладів міста.